Значить так, що нам потрібно для роботи? Червона нитка, біла нитка, зелена нитка, будь-яка волохата, не волохата, пряма, крива, синя спиця. Чи яка спиця? Моя дружина завжди каже, що це гачок, а я кажу, що це спиця. Хай буде спиця, я так звик. Синя спиця і гарненькі пальчики. Робимо такий кругляшечок, схоже трошки на серденько, це ж полуниця. Вона майже вся така. Тут в цьому ділі все просто. Накидуєш, продіваєш, накидуєш, продіваєш, накидуєш, продіваєш. І також найголовніше потрібно рахувати петельки. Бо я як не спитаю свою дружину, що вона робить, а вона каже: тихенько, я рахую петельки. Обов'язково заплануйте собі кількість петельок та рахуйте їх, як будете це робити. Ось зверху ми робимо листочки, обов'язково рахуйте петельки. Ми вже з вами на фінішній прямій, це дуже швидко робиться, а дружина, от бачите, справилася за хвилинку. Тепер біленьку ниточку, раз, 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 і все готово. Ну, цю штуку можна присобачити куди завгодно і буде дуже вам гарно і файно. Впевнений, що у вас вийшло так само. Пока-пока!